Всім привіт! Так як скоро буде Новий рік і мій офіс не працює першого числа, офіс, де я знімаю кабінет, я вирішила поїхати на Новий рік до Щецина і вже купила білети. Білети дуже дешеві, там знижки. У мене друга група інвалідності по зору, і тому мені обійшлось взагалі дуже дешево. Не знаю, який там буде вагон, але у мене по 26 злотих білети. А так, це знижка 37%. Ну, тобто не дуже, ну, недорого. І я пропоную, що я пропоную? Якщо хтось живе в Щецині і не має що робити першого числа, то пропоную першого поїхати поїздом до Швіноустя. Можливо, хтось захоче приїхати до Щецина теж, бо я вже купила білети і зарезервувала собі житло. І можна просто провести час. Можна зустрітись 31-го, бо я нічого не буду робити, просто хотіла змінити обстановку і вибрала Szczecin. І 1 числа планую встати зранку і поїхати до Швіноустя, щоб там погуляти біля моря, побачити інших людей, інші будинки, іншу місцевість. Звичайно, я би ще хотіла заїхати до Нового Варпна, це таке маленьке село, за яким я наблюдаю вже давно, але, можливо, не вистачить часу. Ну, до Швіноустя би поїхала. Так що запрошую, як хто хоче. А як ніхто не хоче, то я й сама буду їздити. Так що такі-то плани.